Лідер не перестає дивувати, придумали нового шурупокрута. Ви скажете, ну і що, тих шурупокрутів на ринку зараз дуже багато. Різні компанії, різні шурупокрути. Шурупокрутів то багато, но настільки функціонального, та ще й просто за смішні гроші, і настільки потужного, такого ще не придумали. Лідер, як завжди, не стоїть на місці, ви тільки погляньте, який вони зробили кейс. Тобто, якщо у вас є декілька ось таких кейсів, ви можете тепер збирати їх в пазли. Тобто, складаєте наверх, завдяки ось цьому кріпленню і ось цьому ви їх збираєте в пазл. І тепер переносити ось ці ящики буде набагато зручніше, ніж коли ви все ось так берете в руки. Кейс зроблений з удару стійкого міцного пластику. Тепер дивимося, як виглядає все всередині. Ось так приходить шурупокрут, інструкція. Все запаковано, все досить круто. Далі акумулятор у нас, здається, двохамперний з індикацією заряду батареї. Далі зарядний пристрій двохамперний. І тут у нас дивіться, як ще вони придумали. Якщо ви раптом захочете докупити ще акумулятор на чотири ампера, він сюди якраз чітко стає. І все, і ви собі працюєте. Характеристики шурупокрута тут просто дивують. Стільки впихнули в нього функцій в малесенького шурупокрута. В малесенького. Дивіться, в порівнянні вам покажу звичайний шурупокрут, цей незвичайний. І для порівняння покажу вам найменший шурупокрут. Бачите? Ну тут дивіться, що в нас тут є. Крутіння гвинтів. Далі сверління, удар, функція удару в малесенькому шурупокруті. Уявляєте? А потужність ви зараз просто охренієте. сорок п'ять ньютон-метра і тисяча п'ятсот обертів за хвилину. Уявляєте? В малесенькому, безщітковому шурупокруті, да ще й побутовий інструмент з металевим патроном, купа функцій, ліхтаричок. Далі, тут нас показує якесь навантаження, пізніше ми його розберемо і подивимося, як він виглядає зсередини. Показую вам, що акумулятор повністю заряджений. Ставимо в режим крутіння гвинтів з зусиллям в двадцять. Беремо ось такий невеличкий гвинтик і на другій швидкості будемо пробувати. Та, він навіть не відчуває. Уявляєте, так крутить, що навіть і не відчуває такі гвинти. Да, для нього це занадто легко і просто. Далі трошечки ускладнюємо задачу, ставимо в режим сверління, першу швидкість і ось такий гвинтик, да, доволі непоганий. І пробуємо.
Так, пішло. Пробуємо. Та йому хоч би що, бляха. Йому хоч би що. Такі гвинти йому хоч би що. Акумулятор я не підзаряджав, одного ділення немає, щоб ви собі уявляли, це вже не перший кадр, а десь тридцять штук я точно зняв. Далі ми будемо крутити ось такі гвинти. Такі гвинти можуть крутити тільки шурупокрути, в яких потужність шістдесят ньютон-метра, а у нас сорок п'ять. Так. Так, піймали зацеп і будемо пробувати. Давайте, погнали. А, бляха. І все, і дало, і дало відсічку. Дуже дивно організований захист в цьому шурупокруті. Якщо воно відсікає, то щоб вийти з захисту, треба зняти акумулятор і поставити на місце. Пробуємо ще раз. І все. І відсікло знову. Тобто, таким чином, ну можна, звісно, що боротися так. Мучити його. Ну, давайте будемо мучити. А все. Все. Не може крутити. Не може. Акумулятор, виходить, три ділення. Тепер одним кадром, щоб ви собі не думали, беремо чотирьохамперний акумулятор. І пробуємо. Він також повністю заряджений. Давайте. Опа, погнали. Дивіться, наскільки бодріше він крутить, намагається крутити, но не може. Так, а тепер Петрович не здається. Беремо шестиамперний акумулятор. Показую, що він заряджений. І давайте таки домучимо це все. Пробуємо. <laughs> Так, а чого? А чого воно так зробило? А ну, давайте ще раз. Напевно, є в шурупокрута захист від дурного. А ну? Напевно, такий є захист від дурного, щоб ми нічого не зламали. Спробував відкрутити цього гвинта. В шурупокрута потужності ну дуже багато, зважаючи, що акумулятор шестиамперний. Тепер дивіться, що трапилося. Воно відкрутило патрона, тобто не то, що відкрутило, воно зламало гвинта, і він зламався всередині. Я не знаю, як це воно має бути. Тобто, бачите, все ж таки побутовий інструмент, він не розрахований, щоб над ним ось так знущатись. чотири ампера, заряджений. Пробуємо.
Відсічка шестиамперний. Заряджений. Пробуємо. До першої відсічки. <laughs> Вилетіло, ну ви гляньте різницю, наскільки бодріше крутить на шестиамперному акумуляторі. Тобто йому просто току не вистачає. На двохамперному акумуляторі він слабенько крутить. Якщо взяти акумулятор на шість ампера, то звісно, що можна його тоді зламати. сімдесят п'ять ньютон-метра. Пробуємо. Відкрутити зміг тільки настільки потужний шурупокрут. Розібрав, дивимося. Безщітковий двигун. Ось такий малесенький. Дивіться, яка товстелезна обмотка. Підшипничок чудово, все працює, захищений ніби від пилу. Можливо, прослужить досить довго. Так, кнопочка також. Видно, що вона захищена від пилу. Далі, ось ця кнопочка, що я тиснув, це просто муляж. Бачите, там нічого немає, якісь там лампочки світяться, невідомо навіщо. Кому цікаво, дивіться, що там у нас пише, не знаю, що пише. Далі, давайте виймемо ось це все, подивимося, як воно виглядає. Опа, ось тако воно виглядає. Кому цікаво, шестерня ніби нормальна. Далі, редуктор. Дивимося на редуктор, не знаю, чи розберу, походу має розбиратись. Да, розбирається, мастило. Ну, ніби нормально, ніби присутнє, ніби нормально. Можна, в принципі, домастити, але я думаю, та як всіх шурупокрутах, його там вдосталь. В цілому я залишився задоволений шурупокрутом. В першу чергу це ціна, функціонал, якість. Саме ціна. Тому що якби ціна була захмарна, я би сказав, компанія Лідер, вибачте, но він не вартує уваги, щоб його показувати, тому що таких шурупокрутів на ринку дуже багато. А та як тут і ціна хороша, і великий функціонал, то однозначно вартує уваги. Якщо ви майстер по дому, якщо вам більше не треба, не треба ним працювати двадцять чотири на сім, то однозначно я рекомендую цей шурупокрут, щоб ви його Купували і щось ним робили. Якщо мало, купуєте ось цей акумулятор на чотири ампера, додатково коштують ці акумулятори фігню. Роз'єм по типу Makita. Підходять всі абсолютно китайські акумулятори і також від Makita. І він стає набагато потужніший. Не потрібно ось цей брати на шість ампер, тому що ви його зламаєте. Це побутовий інструмент. Достатньо буде ось такого акумулятора і достатньо ось такого. Можна ним робити абсолютно все.